Цей момент я так довго чекала. Подорож до Закопаного, до мрії, що, надіюсь, стане реальністю. Але перш ніж я опинюсь тут, давайте повернемось назад. Я зрозуміла, що для цієї зйомки мені потрібні крила. Але не просто крила, а ті, які я створила в своїй голові. І, чесно скажу, нам вдалося їх зробити. Так, це було нелегко, але моя подруга мені допомогла, і ми це створили. Крила були мега-мега круті. Ну, далі самі побачите. Кожен мій крок на шляху до цієї зйомки був важливий, від вибору локації до створення настрою. Все мало бути ідеальним. Але погода вирішила інакше. Здавалося, що цей дощ хоче мене зупинити, але насправді він лише підкреслює затишну атмосферу. Все ж таки погода розпогодилася, і я побачила ці гори. Одразу їх захотілося подолати.
Кожна вершина здається недосяжною, коли дивишся на неї знизу. Але знаєш, що відкриває шлях? Кожен твій крок. Неважливо, скільки часу це займе, якщо ти зосередишся не на тому, як далеко ще йти, а на тому, як зробити наступний крок, ти дійдеш, навіть не помітивши, як подолав шлях. Гори не підкорюють ті, хто дивиться на них, а ті, хто йде вперед. Ти можеш. Твоя вершина чекає тебе. Просто йди. Головне – не зупинятися.
Тож і я вирішила не зупинятися і їхати далі. Наступного дня я вже з моїми крилами, з якими було дуже незручно їхати і ходити. Нам пощастило, що людей було не так багато. Коли ми приїхали до каси Морського ока, нас не хотіли пускати через габаритні крила. Але ми не здаємося, і я хочу реалізувати цю зйомку. Незважаючи на всі перешкоди, ми досягли мети. Ну тут дуже багато людей, але види справді офігезні. Це місце точно варте уваги, навіть попри натовпи навколо.
Отже, зараз буде лайфхак, як сфотографуватися серед натовпу з габаритними крилами. Насправді це виявилося зовсім нелегко. Сонце пекло нереально, а ще тут суворо заборонено заходити у воду. Так як ми були у центрі уваги через крила, то охоронці постійно стежили за нами, що додавало дискомфорту під час зйомки. А ще люди, які хотіли сфотографуватися саме на тому камінці, де була я. Отже, тут мала звучати епічна музика з крилами, але нічого не вийшло. Я знаю, щоб отримати краще, треба йти вгору, тож ми прийняли рішення піднятися на тисячу п'ятсот метрів, сподіваючись, що там буде менше людей. Чесно сказати, було дуже важко підніматися. З кожним кроком ставало все складніше і складніше. Але я раділа, що чим вище ми піднімалися, тим менше людей зустрічалося. Це бекстейдж для тих, хто ще не підписався на мене. Добре, то був жарт. Ось такий бекстейдж, а ось такий результат. Коли всі перешкоди позаду, на заході сонця ми вирішили піднятися ще на одну гору Носаль і трохи політати дроном. Це був той момент, коли все склалося.
Закопане. Тут кожен куточок наповнений атмосферою. І моя зйомка стала не тільки мрією, а й доказом того, що мрії дійсно здійснюються, якщо йти до них крок за кроком. Коли ти дивишся на гору, здається, що шлях дуже довгий і важкий. Але насправді, якщо не думати про його довжину, а просто робити крок за кроком, все стає можливим. Кожен крок – це частина твого шляху, яка наближає тебе до того, що ти хочеш досягти. Це та подорож, яка варта кожного моменту. І ти рухаєшся швидко, не зупиняючись.